Портал «Допомога Закарпаття», або як його ще називають «регіональна Дія», розширює спектр онлайн-послуг.
Ми будемо постійно раз-два дуже швидко через наш портал і отримати крім Дії на Україні більше немає.
Наразі у смартфоні доступно близько десяти найзатребуваніших сервісів. Тепер до переліку додали пункти, які стосуються військових та їх членів сімей.
Ні одна входить на свою є чергу, та що зараз запущена, дивіться, ви нас не спутуєте.
Зокрема, скориставшись формуляром, можна подати заявку на отримання матеріальної виплати.
Хоче стати на ну, влаштуватися на роботу.
Учасникам військових дій в період запровадження військового стану ми через цю програму надаємо пораненим та травмованим, а також особам, які мають захворювання, пов'язані з захистом батьківщини, п'ять тисяч гривень, ті, які мають встановлену інвалідність першої групи – тридцять тисяч гривень, другої групи – двадцять тисяч гривень і третьої групи – десять тисяч гривень. Інший вид послуги – це учасникам військових дій в період запровадження військового стану, одному з членів сім'ї осіб, які під час виконання військових обов'язків зникли безвісті або захоплені і утримуються в незаконних формуваннях і е, на непідконтрольних територіях України – це п'ять тисяч гривень.
Окрім того, військові, які пройшли санаторно-курортне лікування, можуть подати заявку на відшкодування витрат.
Заходимо, бачите, так, також вниз є матеріальна допомога.
Учасникам військових дій в період запровадження військового стану на відшкодування витрат на санаторне курортне лікування. Це до двадцяти одного дня шістнадцять тисяч вісімсот. Потрібно надати документи, що військовий пройшов таке санаторно-курортне лікування, відповідно документи, взірець путівки про проходження, копія документа, що засвідчує особу заявника та адресу проживання, копія ідентифікаційного коду і копія про статус заявника, довідка про банківські реквізити.
Усі документи, передбачені для подачі заявок, можна завантажити безпосередньо у запиті, тож тепер не доведеться витрачати час на дорогу до органів соціального захисту.
Ваше ім'я, номер телефону, серія, номер паспорту, місце проживання, група інвалідності. Генеруєте заяву, заява попадає у відділ звернень громадян, йде розгляд і фактично за...
У разі потреби додаткових копій чи довідок надійде зворотна відповідь від спеціаліста.
Фактично заявку, звичайно.
Заявки опрацьовуються упродовж трьох днів.
Є соцзахист та підтримка В П О, заходить на е, даний, даний розділ звернення від військових. Можете подивитися, як виглядає ця заявка. От, наприклад, матеріальна допомога пораненим інвалідність. Можете подивитися, як можна відкрити, як подає, бачите, готова е, під, під, підкріплена заявка, ваше ім'я, номер телефону, серія, номер паспорту, місце проживання, група інвалідності. Генеруєте заяву, заява попадає у відділ звернень громадян, йде розгляд.
Також на порталі «Допомога Закарпаття» можна подати запит на отримання одноразової матеріальної виплати у сумі чотири тисячі гривень тим домовласникам, які прихистили двох і більше переселенців безкоштовно.
Да, поверніться назад, будь ласка. Ще, ще назад.
Кошти виплачуються у межах обласної програми «Турбота».
Надруковано тільки будемо, і, звичайно, що це має він такий став більш віртуальним, то користується мобільним телефоном, а не хоче стати на ну, влаштуватись на роботу, ходить у послугу соцзахист, є окреме, є соцзахист.
Минулого року закарпатцям виплатили понад півмільйона гривень. На цей рік профінансовано сто п'ятдесят тисяч, але за потреби суму збільшать. Разом з тим, із впровадженням нової онлайн-послуги в обласній адміністрації сподіваються і на приріст заявок від військовослужбовців.
Щодо військовослужбовців, то в попередньому році в нас перед Новим роком було близько трьох тисяч заяв. Зараз ми їх тому зробили для того, щоб люди не приїжджали в обласну військову адміністрацію, не тратили свій час, скоротити всі Терміни, дорожні витрати. Максимально має бути послуга доступна до людини.
«Допомога Закарпаття» – це єдиний регіональний портал по всій Україні, який дає можливість скористатися онлайн-сервісами. До слова, закарпатською розробкою вже зацікавилися колеги із Київської та Волинської областей. Окрім того, незабаром місцева Дія буде презентована в Чехії на великому форумі ай ті-технологій.